Колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної прес-конференції – «Актуальні питання роботи Служби безпеки України». І до слова запрошується керівник апарату голови С Б У Олександр Ткачук. Прошу, пане Олександре.
Дякую всім, доброго дня. Дозвольте зразу перейти до самого, мабуть, на даний момент актуального питання, яке цікавить багатьох останніми днями. Це затримання у передмісті Києва члена громадського, громадської організації «Азов» Краснова та пані Шелест. Хотів би повідомити, що в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме лютого, приблизно між першою та другою годиною ночі, пан Краснов разом з Шелест були затримані на автозаправці одразу після закладення тайника схрону біля села Щасливе на трасі Київ-Харків. Краснов намагався після закладення тайника втекти з місця, і він чинив опір правоохоронцям, тому під час його затримання вони були змушені застосувати силу. Одразу після затримання у супроводі слідчих та оперативних співробітників Краснов був повернутий до місця закладки тайника, де було проведено відповідні слідчі дії, а саме огляд місця події. В тайнику при цьому було знайдено і було вилучено пластикову вибухівку в тротиловому еквіваленті приблизно сорок два кілограми. Це, щоб ви розуміли, сім протитанкових за обсягом руйнівної дії, сім протитанкових мін. Також було вилучено п'ять корпусів бойових гранат, шість накольних механізмів до мінних підривачів, а також десять детонаторів. Слід сказати, що затриманню Краснова передувало досудове розслідування, під час якого в рамках Кримінального процесуального кодексу здійснювався комплекс негласних слідчих розшукових заходів. І результати цих заходів дають підставу нам стверджувати про наявність беззаперечних доказів його причетності до протиправної діяльності. Встановлено, зокрема, що гранати та вибухівку Краснов попередньо вилучив з іншого місця зберігання, зі схрону, який був для нього підготовлений особами, які, прізвища яких і установчі дані яких слідству зараз практично відомі.
На, ця, цей схрон був облаштований на трасі Одеса-Київ у Ставищенському районі Київської області. І пізніше ми вам продемонструємо відео з відеореєстратора після того, яке було зняте в автоматичному режимі, після того, як Краснов з співучасниками, з іншими особами покидав місце, з якого він вилучив вибухівку, покидав це місце і коментував те, що він робив до цього. Також можна сказати, про це вже, звісно, відомо, але ми хочемо про це офіційно сказати, що двадцять восьмого лютого Краснову було повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої, і проведено комплекс обшуків та інших слідчих дій, в результаті яких вилучено додаткові докази, у тому числі елементи вибухових пристроїв, саморобних вибухових пристроїв, а також комп'ютерну техніку, на якій слідчі вже знайшли докази причетності Краснова до протиправної діяльності. Нашими слідчими у повному обсязі дотримувалися всі вимоги Кримінального процесуального кодексу, у тому числі щодо надання Краснову послуг адвоката. І протягом визначеного законодавством терміну сімдесят дві години судом буде обрано запобіжний захід пану Краснову. Також додатково хотів би повідомити, що за підтвердженими оперативними даними Краснов безпосередньо передав російській стороні списки полку Азов, а також у період з десятого по тринадцяте лютого перебував останній раз у Республіці Білорусь, де зустрічався зі своїм російським куратором. На зв'язку російської сторони Краснов перебуває з дві тисячі чотирнадцятого року. І під час цієї останньої зустрічі, в тому числі, обговорювалися питання, пов'язані з можливим використанням тієї вибухівки, яка була вилучена у передмісті Києва. Ми знаємо прізвище цього, цієї особи, громадянина Російської Федерації, у якого на зв'язку перебуває пан Краснов. І у слідства наявні інші легалізо-, матеріали, які будуть, з якими громадськість ми будемо ознайомлювати по мірі того, як слідчі будуть давати дозвіл на їх оприлюднення. Слід сказати, що це не перший і не останній, вірніше, це, не ос-, це був не перший виїзд Краснова до Білорусі. У дві тисячі п'ятнадцятому році він вже два рази там перебував з тією ж самою метою, що й в останній раз.
Також вам всім відомо, що Краснов обвинувачується і в іншій справі, пов'язаній також з ознаками злочину, передбаченого статтею двісті шістдесят три – незаконне зберігання зброї. Ця справа наразі розглядається в суді. І, як вам відомо, двадцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року у помешканні Краснова проводилися слідчі дії, проводився обшук, під час якого було виявлено також цілий арсенал зі зброєю. Окремі фотографії з матеріалів протоколу обшуку ми показуємо вам зараз на слайдах. У липні дві тисячі чотирнадцятого року Краснов був звільнений під заставу, а подальшому вступив до добровольчого руху. Слід відмітити, що дійсно ця справа викликала дуже суттєвий резонанс, і це, ну, дещо викликає певне здивування у Служби безпеки України, тому що коли служба арештовує власних співробітників, полковників, підполковників, то такого резонансу і такої уваги до цих подій чомусь немає. Хотів би нагадати, що, наприклад, у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року службою було затримано підполковника, співробітника відділу спецзв'язку Управління Служби безпеки в Донецькій області. Він обвинувачується у передачі терористам таємної інформації. А трошки раніше, у, також у п'ятнадцятому році, військова прокуратура разом з Службою безпеки України затримали полковника Ес Бе У, який працював як інформатор бойовиків. І ці справи, звичайно, не розглядалися як політичне замовлення Служби безпеки проти самої себе. Тому дещо викликає здивування, що коли знаходять у активіста тридцять кілограм вибухівки, окремі особи трактують це як політичне замовлення з боку Служби безпеки України. Голова Служби безпеки Василь Грицак неодноразово наголошував на тому, що місце зброї, вибухівці там, де ведеться війна. І він також неодноразово озвучував статистику, що більше тридцяти співробітників за останні вісім місяців, більше тридцяти співробітників Служби безпеки були заарештовані за хабарництво або за роботу проти своєї батьківщини в інтересах російських спецслужб. Так само багато злочинців ми заарештовували і в інших правоохоронних органах та державних органах. І тому ми не можемо казати, що добровольчий рух він є, має, має якийсь певний імунітет від проникнення ворожої агентури та негідників чи осіб з якимись е, негідними помислами. І це принципова позиція, що міста мирні мають залишатися мирними, і наскільки нам відомо, з цією ж позицією збігається, ця позиція збігається так само і з позицією керівництва полку Азов. Можемо показати декілька цитат з повідомлень, які раніше розміщувалися у пресі. Наприклад, керівництво полку Азов стверджує, що «место патріотів з оружием на востоке України», наприклад. Або ж, наступний слайд.
Також керівництво полку Азов, наприклад, казало, що некоторые командиры батальонов дают повод сомневаться в своей адекватности и способности действовать в рамках закона. Они не понимают, что монополия на насилие есть только у государства, у граждан есть право на самозащиту, любое превышение которой строго карается в любом цивилизованном государстве. Ми насправді очікуємо на продовження нашої співпраці з усіма активістами і з волонтерами, добровольчими батальйонами, тому що це наша спільна робота і наша спільна справа. Зокрема, наприклад, також у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках спільно з батальйоном «Азов» ми проводили багато арештів, затримань терористів, затримань інформаторів російських спецслужб. Наприклад, також от у жовтні затримували нацгвардійця, а у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року разом з полком «Азов» затримали співробітника, члена полку «Азов», який працював на Еф Ес Бе. І це проводилося разом з керівництвом цієї організації. Сьогодні зранку голова Служби безпеки та керівник Головного слідчого управління зустрічалися з керівництвом полку, і вони довели йому ту інформацію, яку дозволив слідчий стосовно цієї справи. Наскільки нам відомо, керівництво полку не було ніяким чином обізнане про протиправні наміри Краснова. І, з, як я вже казав, з дві тисячі чотирнадцятого року ця особа, за нашими оперативними даними, перебуває безпосередньо на зв'язку у російських спецслужб. Його завданням було, в тому, одним із завдань, яке він виконував в Україні, було підготовка вбивства одного з активістів, які наразі перебувають на, у Херсонській області на адміністративному кордоні з адміністративною республікою Крим. І ця ситуація планувалася використати її російськими спецслужбами для того, щоб дестабілізувати ситуацію, обстановку у цьому регіоні, викликати провокації і фактично розв'язати руки російській машині для того, щоб в тому числі мати можливість вторгнення на територію Херсонської області. При цьому відповідальність за ці дії, звичайно, лягла би на активістів, в тому числі і на полк Азов.
В принципі, це все, що ми хотіли вам сказати. Я готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане Олександре.
Ми можемо, я вибачаю, ще ми забули, ми можемо показати відео, яке було вилучено під час огляду автомобіля, на якому пересувався Краснов. Це відео було вилучено з його відеореєстратора в автомобілі. Слідчими проведено огляд цього відео, і ми хочемо показати один з епізодів, який на ньому відснятий, який відбувся безпосередньо після вилучення ним схрону з вибухівкою у Київській області. Будь ласка, відео.
Ви так швиденько. сімсот метрів оце? Так.
Я ебал, типа, что такое, а?
Так що це ще швидко якось. Ти біг.
Так, считай, блядь, восемьсот метров. Эту хуйню протащить. Кот, переложи с рюкзака обратно в сумку.
Так, ладно, давай цей. Визначимося, куди нам.
Та поїхали, якщо може на Київ, то поїхали цей.
Ні, ну само собою, я маю на увазі, де розвернутися.
Та тут десь може є розброс.
О, есть. Розворот. Я вже думав включити мотор, погріться, все таке. Нормально часто.
Та ми спочатку, блядь, вони объяснили, воно вообще не там лежало. Я випадково наткнувся. Что мне пальцы въебало или что, блядь, болят что-то. Та щось пальцы болят. Въебал. Ты переложил? Это что-то какая-то хуйня там лежит непонятная, схоже на пластид.
Ну, по берегу тоді свалюємо.
Шеф два счетчика.
Що?
Шеф два счетчика давай. Видишь, сумка невелика виявилась. Але важка, сука.
Що думаєш, пластик?
Две, а три, да, три. Должно быть три. Одна большая, нет, две, по-моему. Одна большая, одна поменьше.
Це відео буде доступне на нашому сайті для того, щоб завантажити, якщо буде у вас таке бажання. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Радіо Свобода, Крим Реалії, Анвар Деркач. Судячи з вашої розповіді, я зрозумів, що пан Краснов Перебуваючи під слідством і очікуючи суду по справі про зберігання, незаконне зберігання зброї, вчиняв ті дії, про які ви сказали, перевозив вибухові речовини і пристрої. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з цим, як ви оцінюєте інтелектуальні здібності підслідного Краснова і як ви оцінюєте фаховий рівень його кураторів з Еф Ес Бе? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Насправді, в принципі, все виглядало доволі оптимістично для пана Краснова, тому що, дійсно, перебуваючи під слідством, але справа вже тривалий час розглядається, якихось передумов до його затримання, в принципі, немає. Його на поруки, якщо я не помиляюся, взяв один із народних депутатів на той момент. Тобто він, в принципі, відчував себе доволі впевнено. І, звичайно, що він, мабуть, не міг уявляти, що на той момент фактично перебуває під контролем, під нашим контролем. І, ну, стосовно здібностей чи оцінки роботи російських спецслужб, то повірте, що вони не гребують жодним випадком, жодною можливістю завдати певної шкоди, як у районі проведення АТО, так і в, на іншій території України.
Наступне питання.
Телерадіокомпанія «Чорноморка». Підтвердив ли Краснов, що це була його взривчатка після затримання?
Дякую за ваше запитання. Я не можу розголошувати тих заяв, скажімо так, тих свідчень, які давав Краснов слідству на сьо-, поки що, на даний момент, скажімо так. І, але коли він був затриманий і коли він був доставлений до місця, де він закладав тайник, то ну, у нас немає сумнівів у тому, що він це робив своїми руками, власними руками.
І ще одне питання. Влітку до його, до його матері приходили ФСБшники у Криму, на нього є діло у Криму, як це пов'язано? І ну, було, був великий резонанс з цієї, з цього приводу.
Дякую за запитання. Ну, мені, принаймні, невідомо про те, чи приходили до його матері ФСБшники чи ні, але певним чином це допомагає сформувати імідж особи, яка переслідується. Тобто, в принципі, російські спецслужби працюють в цьому плані, можуть працювати доволі е, так, ну, не комплексно, а з уявою гарною, і тому сформувати імідж, скажімо так, особи, що вона насправді є, скажімо так, ну, вигнанцем, чи його, він активно переслідується російськими спецслужбами, це не викликає певних, ну, це не, це не важко зробити.
Юлія Стець, громадське телебачення. Скажіть, що таке, будь ласка, от для Станіслава Краснова дуже близька людина Олександр Костенко, який знаходиться під російським слідством. Тобто С Б У стверджує, що людина, у якої, <clears throat> якої, якій заборонено їздити в Крим, у якої друзі під російським слідством, створює диверсі... ну, займається диверс... диверсійними, так, діяльністю на кордоні з Кримом, де зараз блокується півострів. Тобто так? Така логіка?
Уточніть, будь ласка, в чому запитання?
Запитання в тому, що ця людина неодноразово розповідала про свою мотивацію, про те, що він вже страждає від російської агресії, так і в Криму, і його близькі, і знайомі. Виходить, що він так і ще й співпрацює з російськими спецслужбами для того, що сьогодні йому було пред'явлено.
Я все-таки не зовсім зрозумів. Тобто ви кажете про те, що він е, страждає від того, що його товариш затриманий Ф С Б. Ну, це він так стверджує.
Яка, яка ж у нього, ну, це мотивація?
Про це, мабуть, поки що рано говорити. Давайте дочекаємося результатів е, розслідування. Ну, про мотивацію людини, мабуть, це не так легко встановити, скажімо так, і це має, мають слідчі розбиратися у цьому процесі від початку до кінця. Тобто тут, ну...
Ігор Логінов, телеканал «Інтер». Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що разом з Красновим затримали пані Шелест. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Якщо так, то за що її затримали?
Дякую за запитання. Так, дійсно, вона була затримана. До речі, її голос ви могли чути на відео. Тобто вона була безпосередньо причетна не тільки у той момент, коли відбувалося затримання Краснова, коли він перезаклав тайник з вибухівкою, а у той, а й у той момент, коли вибухівка вилучалася у Ставищенському районі, вона була разом з ним, вони обговорювали активно, що там перебуває. Тобто казати про те, що вона абсолютно нічого не знала і нічого не, ні про що не здогадувалася, дуже важко. Тому, звичайно, слідчі мають дослідити її безпосередню роль у тих діях, яких наразі підозрюється, обґрунтовано підозрюється пан Краснов.
Але поки що конкретно нічого їй не інкримінують.
Ну, наскільки мені відомо, їй інкримінується співучасть у тому злочині, який інкримінується пану Краснову.
Олександр Алфьоров, Азов. Два питання. Власне, ми знаємо, що Станіслава Краснова було побито до такого ступеню, що він втрачав свідомість і наразі не міг спілкуватися. То питання перше. Коли Служба безпеки України припинить катування затриманих? І друге питання. Станіслав Краснов є лідером блокування від Азову, як від цивільного корпусу, так і від полка Азову, блокування Криму. І моє питання наступне. До якого часу Служба безпеки буде працювати з Кремлем, щоб знімати з дистанції основних лідерів українського руху? Дякую.
Дякую за ваші запитання. Про... Я можу тільки прокоментувати те, що стосується, як ви виразилися, побиття пана Краснова. Під час, після закладення тайника він почав, скажімо так, тікати з того місця. Звичайно, що коли його наздогнали наші співробітники, фактично це було вже на автостоянці, і вони, авто, вибачте, на автозаправній станції, і, звичайно, вони його намагалися зупинити для того, щоб затримати. Він чинив опір. Тому, ну, наявність певних фізичних, скажімо, пошкоджень, які могли при цьому статися, це, ну, не, цього виключати, звичайно, не можна. Це, якби, фактично обійтися без цього, на жаль, не можна, якщо людина чинить опір законним вимогам е, співробітників правоохоронних органів.
Ви вагу Станіслава знаєте?
Кого?
Вагу. Вагу, э, вес. Извините, просто вижу, что вы на русском языке постоянно показываете цитаты. Російською мовою цитати показуєте, то може російською запитаю. Вес Станіслава ви знаєте, щоб чинити опір?
Ні, я не знаю вагу пана.
сімдесят з гаком кілограм. Я думаю, що чинити опір такому чоловіку, ваговику, достатньо складно, правда?
Ми з вами вступаємо в дискусію, в якісь оціночні судження, які, в принципі, не зовсім, мабуть, цікаві журналістам. Я думаю, давайте ми дамо можливість їм задати якісь запитання. Стосовно безпосередньо конкретних якихось дій Краснова, його ролі у рухах, у певних діях, я думаю, що давайте дамо можливість слідству спокійно розібратися в тому, що, що реально відбувалося. І повірте, коли затримуються співробітники Служби безпеки, іноді також е, буває важко повірити, що ця людина зрадила батьківщині і наразі працює е, на ворога. Але, на жаль, такі випадки бувають.
Марина Анціфорова, ЮА Перший. У нас таке уточнювальне питання. А, Ес Бе У підозрює Краснова в тому, що він співпрацював з російськими спецслужбами, і поки що ми знаємо, що йому інкримінується двісті шістдесят третя стаття, це незаконне поводження із зброєю. Хотілося б уточнити, поки що це єдина стаття, яка йому інкримінується, тобто трошки незрозуміло, наскільки я розумію, цією статтею саме от таким прецедентом має займатися Нацполіція, чи не так? От хотілося б дізнатися все ж таки, що йому інкримінується, лише ця стаття чи ні? Дякую.
Дякую за ваше запитання. На сьогоднішній момент йому оголошено про підозру саме вчиненні е, злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Як ви правильно зазначаєте, е, це розслідування злочинів, передбачених цією статтею, відноситься двісті шістнадцятою статтею ка пе ка до відання Національної поліції. Але до того, як як прокурор прийме рішення про передачу матеріалів до іншого правоохоронного органу, слідчі Служби безпеки України будуть здійснювати провадження і будуть здійснювати відповідні слідчі дії до цього моменту. Якщо, звичайно, не буде перекваліфіковано ту діяльність, як, в якій, яка інкримінується Краснову, і не будуть додані інші статті, які безпосередньо відносяться, розслідування яких до компетенції Служби безпеки України. На той момент, так, будь ласка.
Тобто я правильно розумію, що поки що це лише двісті шістдесят третя стаття, так?
Так, вірно.
Все, дякую.
Інна Гоголь, телеканал ЗІК. Скажіть, будь ласка, ви оприлюднили запис, там два голоси, так, чоловічих. Чи встановлений, кому належить другий голос, хто це?
Так, встановлено.
А можете сказати, хто?
Вибачте, не можу.
І друге питання, скажіть, будь ласка, як зараз просувається справа затриманої росіянки Анастасії Леонової? Чи встановлено взагалі щось їй висунуті обвинувачення, який зв'язок вона має з Олегом Мущелем?
Я зараз не готовий обговорювати детально цю справу, але наскільки мені відомо, то слідство просувається і наразі немає сумнівів у конкретній ролі, у її конкретній ролі у діяльності цієї групи.
А встановлено її зв'язок з Олегом Мущелем, так? Чи взагалі який стосунок вони мають до
Що ви маєте під словом зв'язок?
Ну, їй, інкри... що їй взагалі добре, тоді скажіть так, що їй взагалі, в чому її звинувачують зараз, так? І на якому етапі слідства?
Давайте я з'ясую і вам додатково повідомлю, тому що ну, рух по слідству відбувається завжди, ну, фактично кожен день, тому що я просто вас не вводив в оману. Давайте в мене це запитання вам додатково відповімо.
Але цією справою займається С Б У, правильно я розумію?
Е, наскільки мені відомо, то так, до, до останнього часу принаймні займалася служба. Якщо його не забрала прокуратура, то ми і далі займаємося. Просто треба доуточнити.
Дякую.
Дякую. Ви сказали про те, що відповідно до чинного законодавства була надана допомога Краснову, юридична допомога. Я хотів уточнити, скажіть, будь ласка, скільки часу минуло від моменту фактичного затримання Краснова до оформлення, документального оформлення затримання? Чи відбувалося оформлення у присутності адвоката? І якщо можна, назвіть прізвище адвоката, хотілося б з ним поговорити. Дякую.
Дякую за запитання. Прізвище адвоката е, наразі я не знаю. Е, і е, стосовно таймування, скажімо так, похвилинно, що саме відбувалося в цей день, ми, е, в цю ніч, вірніше, е, ми можемо дати вам додаткову інформацію. Наразі, ну, скажімо так, по, чітко похвилинно в мене цієї інформації просто немає. Але, але в будь-якому разі, якщо злочинець, скажімо так, затримується на місці скоєння злочину, а про це саме йде мова, про зберігання у тайнику вибухових речовин та вибухових пристроїв, так, то відбувається одразу ж огляд місця події. Цей огляд місця події тривав від, фактично від півночі до ранку. Йшло оформлення. Хоча уявіть собі, наприклад, у другій годині ночі на трасі Київ-Харків знайти понятих для того, щоб процесуально оформити відповідну слідчу дію.
Тобто огляд місця злочину. Правильно я розумію, що огляд місця злочину, слідча дія конкретна, відбувалася без присутності адвоката?
Про це я точно не, мені точно не відомо, мені потрібно додатково з'ясувати цю обставину.
Дякую.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень більш немає, дякую, пане Олександре. На цьому завершуємо прес-конференцію.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.
Колеги,